Ви починаєте завантажувати своє відео, ось ваше тест-відео, ваш стандартний інтерфейс завантаження. Вам треба просто буде спуститися вниз, нижче, натиснути на «Показати більше». І ось тут є колаборація, вона називається. Натискаєте на «Запросити співавтора». Тепер обираємо, давайте нехай я оберу свій канал, Тепленко Михайло YouTube Стратег. Тут можна поставити галочку, чи я даю дозвіл для того, щоб канал, наприклад, мій канал, міг дивитися аналітику і створити посилання. Оце посилання ви копіюєте і надсилаєте іншому автору. Автор іншого каналу отримує ось таке повідомлення. Відео ще завантажується, тому ми його не бачимо. І ми або приймаємо, або відхиляємо. Нажати «Прийняти», і тоді я вже стану співавтором цього відео. В кінці цього відео я залишу свою стратегію, яка спрацювала і, як на мене, дала божевільні результати, чому я дуже-дуже радий.